Вітаю на каналі У гостях у Тані. Кожного року я завжди роблю паприку. Роблю я її самостійно. Це просто легко і всім доступно. І до того ж паприка виходить дуже смачною. Вона набагато відрізняється від тієї паприки, що продається в магазині. І ми любимо до м'ясних страв, до перших блюд, ну будь-куди, до якогось перших, других блюд додавати паприку. Маринуємо м'ясо і до шашликів. Тому паприку я готую кожного року. Для початку я нарізаю перець ось отак, як ви бачите. Ну, бажано брати перець такий тонкостінний, щоб він не був такий м'ясистий, жирний. Ну, у мене такого перцю дуже мало тонкостінного. В основному це мій перець, я його вирощую сама, і він ось такий, бачите, м'ясистий. Беру я будь-який перець. І червоний беру, і навіть ось і жовтий в мене є, і помаранчевий перець. Такий різнокольоровий беру перець і сушу. Сушу відповідно до того, як написано на моїй сушарці. Тобто, скільки там написано, яка температура, на такій я температурі сушу, скільки треба. Це все легко, просто, до речі, можна сушити і у духовці в електричній. Там тільки треба, щоб духовка, двері були трошечки привідкриті і температуру виставити, ну, хоча б градусів п'ятдесят шістдесят. І сушити теж можна. Ну, ось я включила п'ятдесят градусів початкова температура сушіння. Я переставляю просто поддони, вверх-вниз, отак міняю їх. Ну, сушаться вони досить таки довго. Це не швидко відбувається, десь, не знаю, годин, мабуть, сім-вісім вони висихають за сім-вісім годин. Ось отак у мене висох перець, він уже зовсім повністю сухенький. Зараз я його просто буду робити порошку. А тепер я перебиваю оцей сушений перець у блендері. Знаєте, смак у цього, у цієї паприки набагато відрізняється від тої паприки, яку купуємо в магазині. По-перше, вона солодка. По-друге, запах. От запах перцю, ну такий приємний, дуже приємний запах. Ну, якщо хто хоче, наприклад, щоб було зовсім-зовсім мілко, то треба, можна перебити мілко. Я не хочу, щоб вона дуже була такого порошку, я хочу, щоб вона була саме такими частинками. І все, тепер я перекладу у ту, у той посуд, де вона в мене буде зберігатися, і можна використовувати. Я зроблю декілька разів, роблю отак, сушу, і мене на цілу зиму вистачає паприки до Нового року. Тому, кому цікаво, отак заготувати паприку, приготувати для себе, для м'яса, там, для м'ясних страв, для супів, для борщів, то це зовсім-зовсім просто. Часу витрачається зовсім мало. Але паприка, ми знаємо, в магазині вона не дешева. Ну, а тут іще й домашня. Знаємо, що тут нема ніяких добавок.